Сьогодні хочу розповісти про ще один спосіб розмноження лаванди. Коли є в саду ось такі кущі немолоді вже, моїм, наприклад, ось 5-6 років, і вони вже не мають такого привабливого вигляду кульки, то саме ось такі кущі можна розмножити методом відводки. В чому ще хороший цей спосіб? Тому що в даному випадку приживаємость відводки вже нового кущику практично 100%. Чому так? Тому що ми відгортаємо навислі або такі вбік нерівні гілочки куща, притискаємо їх або камінцем, або якоюсь металевою дужкою до ґрунту, насипаємо туди шар землі, і за один сезон там утворюються корінці, плюс додатково ця гілка живиться від маточного куща. Тому і приживаємость 100%. Зараз я покажу, як це зробити. Ось на прикладі цього куща, він уже такий кособокий. Тут з цього боку навіть ось уже оця гілка, вона сама по собі вросла в ґрунт. Я її поки що ще не виймаю, але ось вона, видно її. Там вже є корінці. Тому на неї я просто додатково підгортаю ґрунт, і вона вже приживається і пускає, ось, видно, молоді гілочки. А зараз ми це саме зробимо ось з цими гілочками. Ось від центру куща пішли в бік гілки. Я навіть не буду брати ніяких металевих, нічим не буду прижимати, тому що вона і так росте близько, ось прям лежить на землі. Ми просто ось так ось присипаємо ґрунтом. Тут уже раз, два, три. Тут, бачу, теж є так само. Буває ще такий момент, коли кущ розвалився. І в центр просто тут така от, як порожнина. От таким кущем теж це дуже хороший спосіб. У мене він ще не розвалився, він цього року ще тут поквітне. Хоча саме ось ці кущики у мене ростуть в такій частині саду, де ми не дуже часто проводимо час. У нас тут частина як ніби як городик, у нас там ростуть помідори, зелень. А лаванду так я посадила, бо в мене було тоді забагато кущиків, і думаю, посажу ще тут. Але тут у нас не цілий день сонце, тому росте вона не така приваблива, як В іншій частині саду, там, де в мене ряди лаванди, тому я вирішила цей кущ пересадити. Але побачила, що гілочки припали до землі, нагнулись, і тому спробуємо розмножити лаванду методом відводки. Ось так. Добре видно, що я додала ґрунту ось високо сантиметрів 10. І до осені на них творяться нові корінці. От ближче видно, ось тут з лівої сторони та гілочка, яка вже була близько до ґрунту. Ось тут від неї вже видно молоді гілочки проростають. Зараз ось тільки що ми додали також сюди ґрунт. Вона ще більше вкоріниться, і ця гілка вже буде новим кущиком. Також ось ці, ближче покажу, які ми тільки що зробили. Ось цей накрили, цей, ось поруч ще два. Ось так воно тепер виглядає зсередини. Ці всі гілки, ось ці будуть новими кущиками лаванди на наступний рік. Кущ досить великий, коріння в нього також велике, тому вони гарно приживуться. Якщо, хотіла ще показати, якщо ця гілочка, наприклад, не дуже хоче опускатись, то після того, коли ми насипали ґрунту, можна ще ось так додатково притиснути камінчиком. Можна меншим. Ну, так уже, напевно, точно, що під час там вітру чи дощу вона не підніметься і камінець буде добре її притискати до землі. Ось. І тепер будемо очікувати результату. І далі я покажу, як їх роз'єднати від загального куща і як вони будуть виглядати. Таким методом відводки можна скористатись не тільки для старих великих кущів. Ось, наприклад, у мене є два кущика лаванди нових сортів, які у мене ростуть тільки рік. Є в попередніх відео я показувала, як я їх садила, де замовляла. Сорт Манстед і Duck Code Blue.
Мені би дуже хотілося мати такої лаванди в саду більше. Я вже її живцювала, розмножувала і живці прижились, але це досить довго чекати. Тому, використовуючи цей метод відводки, якщо кущик має внизу гілочки, які близько розміщені до землі, то теж можна спробувати. Правда, ми не будемо насипати, як в тому випадку, багато ґрунту, прикладати велике каміння. Тут ми скористаємося скобочкою, обережненько притиснемо гілочки до ґрунту, насипемо землі і частіше поливати цей кущик. Він дуже хорошо дає приріст, ось видно, це сорт Манстед, скільки він дав нового приросту, гарно прижився, і я його формувала. Тому дуже мені сподобався цей сорт, і я би хотіла мати більше такої лаванди. Тому спробую ще таким методом. Зараз покажу ближче на ось цьому другому кущику. Ось тут дуже добре видно гілочка, яка росте ось так горизонтально, так паралельно над ґрунтом. І вона вже ось така досить крупна, тому з неї вийде вже великий такий кущик, як двохрічний саджанець. До речі, саме от в такому вигляді, десь як виглядає ця гілочка, і прийшов того року мені ось цей сорт Duck Blue. Тому я так собі думаю, що саме таким методом і була розмножена ось ця лаванда. От я візьму таку скобу, вона може бути і інша, і тоньша. Головне, щоб її роль притиснути гілочку ось так до землі. Так, трішки додамо. Ось так. І зверху присиплю ґрунт. Для всього куща ось таке додавання землі теж добре, тому що тут, крім того, що будуть додатково йти пагони, також додатково буде утворюватися ще й коріння. І кущ буде сильніший.
От. Ось ще раз покажу. Ось ця гілочка. Ну і, звісно, що у нас вийде з цих експериментів, буду надалі вам показувати, знімати. Дуже мені захотілося отримати якнайшвидше такої лаванди ще в своєму садочку. Тому ви також можете скористатись таким способом, методом відводки, щоб якнайшвидше отримати нові кущики лаванди. А якщо вам було цікаво і корисне моє відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі і до нових зустрічей на каналі MovaKvitiv.